Процеси, які навколо Путіна розпочались, про які ви сказали, вони можуть призвести до зміни режиму, саме режиму, не просто зміни очільника, який в імператорському кріслі сидить, а зміни режиму, яка повлече за собою зміну поведінки держави терориста, яку сьогодні визнали офіційно державою терористом, і чи зможе це якось повпливати на хід війни?
Це складне питання, я поясню. Тому що, дивіться, в Росії почнуться процеси трансформації обов'язково. І ключовим чинником цього буде поразка Росії в тактичному сенсі, тому що, ну, я маю на увазі війни проти України. Тобто Росія має покинути нашу територію в повному обсязі. Це ключове. Це до чого? Тому що єдиною доктриною, на якій трималась вся російська сутність, це була можливість силової експансії на інші території і захоплення інших територій. Тобто концепція «ми в бідності, але ми великі, тому що ми можемо піти і іскандерами всіх поставити на коліна». Оця концепція має бути зруйнованою. І дивіться, що далі буде відбуватися. В Росії почнуться внутрішні процеси. Вони вже почалися. Процеси хаотизації політичного простору. Вже йдуть конфлікти, вже йдуть образи. Той же Пригожин, наприклад, абсолютно щиро там з такою зневагою до пана Слуцького відноситься, до пана Зюганова. Ну, тобто говорить, що це все якісь там, ну, незрозумілі персонажі, яких не має бути в Госдумі. Це дуже важливі симптоми. Дивіться, що буде далі відбуватись. Оцей процес трансформації піде. І от вся ця ультрапатріотична група, яку сьогодні вибудовує ФСБ, а поряд стоїть там Пригожин, Кадиров, Суровікін, якого назначили, да? Вони на маленький час, а за ними Патрушев, вони на маленький час отримують можливість стати каліфами. Да? Ви знаєте, каліф на час. От вони зайдуть, вони з'їдять, наприклад, повністю генералітет. Тобто вони заарештують Герасимова, заарештують Шойгу. Це я так вже розказую, як це буде відбуватись, бо це об'єктивний процес. Дивіться, вся історія – це математика. Я не розумію, чому люди цього до кінця не поняють. Немає психології. Психологія є в короткому проміжку часу, а з точки зору, там, скажімо, довгого часу, це математика. І тому математика чітко говорить, спочатку вони програють війну, після цього починаються процеси трансформації, після цього Путін вже буде віддалений від влади, він ще може бути номінально президентом країни, але в цей час домінувати будуть саме радикали. Оці самі радикали, які говорять, давайте воювати і знищувати там цивільних громадян, максимально знищувати всю Україну і так далі. Оце всі ці військові злочинці, які потім будуть сидіти, якщо виживуть, на скам'ї підсудних, да? Але вони будуть домінувати певний час. От в цей момент розпаду ну, розпаду старої політичної системи Російської Федерації, вони будуть домінувати. Але потім, це дуже короткий проміжок часу, але потім частка з них зникне, частка з них піде під юридичну відповідальність, частка з них перефарбується, і після цього почнеться революційна вже трансформація, коли вийдуть на перший план інші еліти, інші лідери. Не всі ми знаємо, ну тому що ми з вами ж не опікуємося, будуть процеси, до речі, децентралізації. Дуже гарне слово, тож Росія любить, да, там денацифікацію, деномінацію, я не знаю, там денуклеаризацію. От все це буде відбуватись в Російській Федерації разом з децентралізацією. Це знову ж таки не означає, що буде розпад іти імперії. Ні, просто території, певні території почнуть задавати питання, а чому, наприклад, Чечня отримує набагато більше грошей, ніж поряд Дагестан чи Інгушетія? А що це таке? Чому в нас податків більше забирають? Чому нам менше дають грошей? Тобто почнеться ключове, регіони почнуть просити собі більше повноважень і більше фінансових можливостей. І тоді Росія, я про це вже казав, почне вибудовувати якусь таку суверенну, як вони люблять казати, демократію слабкого типу. І це нормально. І тоді ми отримуємо певний проміжок часу, ми, Європа, для того, щоб побудувати, дивіться, це ключове для нас. Ми побудуємо іншу систему безпеки, європейську. Україна – частина Європи, абсолютно. В нас буде єдина система безпеки, в тому числі через військові альянси, в тому числі, що пан президент Зеленський говорить через НАТО. Немає різниці, ми точно будемо членом НАТО, це вже питання просто певного проміжку часу. Далі. Тобто буде інша система безпеки. Далі буде інша система економічних взаємовідносин. І Україна буде невід'ємною частиною економічного ринку Європейського Союзу. Немає різниці, знову ж таки, в якому вигляді, але ми будемо там. Тобто для нас Росія – це буде вже все закрите. Третє, ми побудуємо альтернативну енергетичну систему, до якої Росія не буде мати відношення. Четверте, ми побудуємо альтернативну, абсолютно альтернативну інформаційну реальність, де Росії не буде знову ж таки. Чому? А Росія просто не буде мати грошей і не буде мати сенсу вкладати от в ці великі пропагандистські програми. Але тут знаєте що? Дивіться, Росія вкладала мільярди, ви знаєте бюджети, щорічні бюджети Російської Федерації на пропаганду. Але дивіться, в ключовий момент вони програли все. Тотально. Пропаганда Російської Федерації не спрацювала.